Сьогодні я розкажу про одну цікаву особливість мережевих сонячних станцій, про яку далеко не кожен говорить, та запропоную альтернативне рішення для збільшення ефективності та автономності. Сьогодні в Україні сонячні станції – це не нове, а вже буденність. Багато людей думають про енергоефективність та автономність і встановлюють мережеві сонячні станції в будинках, в офісах, на виробництві. Сьогодні це відносно невеликі гроші, але є одна особливість, про яку не кожен говорить і далеко не всі знають. Якщо у вас немає електроенергії від мережі, ваша сонячна станція не працює і перетворюється на дорогу металоконструкцію. Є обладнання, яке вирішує цю проблему. Якщо ви замість мережевого інвертора встановите собі гібридний інвертор, він дає вам можливість генерувати енергію від сонця, навіть коли немає мережі. Так, гібридний інвертор дорожчий, але він не обмежує вас в подальшій модернізації сонячної станції. Ви в будь-який момент можете докупити акумуляторний блок та Б М С і перетворити вашу мережеву станцію в повноцінну гібридну станцію. Підсумуємо, якщо ви замість мережевого інвертора будете використовувати гібридний, по-перше, ваша станція може генерувати сонячну енергію під власне споживання, навіть коли немає мережі, а це дуже важливо. По-друге, ваша станція легко модернізується, ви можете додати А К Б в будь-який момент, а це дає наступні переваги. Автономність, коли немає ні сонця, ні мережі. Можливість накопичувати електроенергію вдень та продавати за найвищим ер де ен ввечері, що дає можливість більше заробляти та зменшити термін окупності. Отже, приймайте рішення, на якому інверторі побудувати вашу сонячну станцію. Мережевий інвертор, він доступніше, але має обмеження. Гібридний інвертор, він дорожчий, але має більше можливостей. Замовляйте мережеві та гібридні інвертора на сайті altek крапка ю а або в дилерській мережі компанії Altek.